Роботі у нас Jeep Cherokee 2019 року. Заїхав на ТОшечку. Буду міняти оливу в коробці передач ZF9, оливу у двигуні по мотюлю, передній, задній редуктор та фільтра. Поїхали. Міняємо повітряний фільтр. Ось такий у нас старий, дуже забруднений. Перед тим, як встановлювати новий фільтруючий елемент, обов'язково все пропилососити, убрати ось цей бруд. Зливаємо оливу з двигуна. Стан чорна. Фільтр вже замінив. Ось старий. Так, вставляємо лієчку та заливаємо оливу. Так, далі міняємо оливу в роздатці. Є у нас пробочка, як бачимо, заливна, а зливної нема. На цьому редукторі сверлиться отвор, ось тут, та зливається олива. Потім ми будемо нарізати різьбу та вкручувати сюди болт шайбочкою, щоб олива у нас не текла. Так, на пробочці на заливної є у нас магнитик, він збирає весь бруд. Стружечки у нас немає, тобто все добре. Зараз намию, щоб все було чисто. Так, сверлимо отвор. Так, отвор просверлив, як бачимо, потекла олива у нас. Зараз всю зільємо та будемо заливати через заливну пробочку. Так, поверхню підготовив, різьбу нарізав, як бачимо. Болтик з мідною шайбочкою у нас є. Установочка для заправки є. Зараз будемо заправляти оливу та закручувати у нас зливний отвор. Так, оливу залив, закрутив болтик з мідною шайбочкою. Як бачимо, з заливного отвору почала капати олива. Це у нас рівень. Можна закручувати пробочку. Так, все з роздаткою закінчено, всі отвори позамивав, все у нас чисто. Далі міняємо оливу в коробці передач. Зливаємо оливу. Ось такий її стан, чорна. Далі міняємо оливу в задньому редукторі. Є у нас тут дві заливні пробочки. Будемо через них викачувати та закачувати нову оливу. Ось такий от задній редуктор. Так, оливу заднього редуктора злив, у нас вийшло 900 грам. Зараз буду заливати шприцом від GTC. Так, автівочка повністю готова. Всі масла, фільтра замінив, можна віддавати клієнту.